Харків пережив чергову атаку ворога. Це вже п'ятий масований обстріл міста за цей тиждень.
14 ударів ворожих безпілотників прийшлися по п'ятьох локаціях міста. Усі у Київському районі. На щастя, обійшлося без постраждалих. Є невеличкі пошкодження житлового фонду та транспортної інфраструктури.
Обстрілювали і населені пункти області. Зведення від ОВА за добу.
22:38 місто Дергачі. Пошкоджено приватний будинок, постраждав 57-річний чоловік. 22:34 село Черкаська Лозова. Внаслідок обстрілу горіли залишки БПЛА на площі 3 квадратних метри. 19:00 Куп'янський район, Великобурлуцька територіальна громада, село Андріївка. Внаслідок обстрілу пошкоджено автомобіль ВАЗ, 9 приватних будинків, місцевий будинок культури по вулиці Центральній. Постраждав 59-річний чоловік. 16:11 місто Харків. Влучання дрону в житловий 16-поверховий будинок. Влучання в стіну на рівні 8-го поверху будинку. Пошкоджено 6 автомобілів, стіна фасади та скління трьох будинків. Постраждало 5 осіб, у тому числі 10-річна дитина. 16:07 Куп'янський район, Великобурлуцька територіальна громада, село Андріївка. Внаслідок обстрілу горіла трава та очерет на площі 2 гектари. 15:28 Куп'янський район, Великобурлуцька територіальна громада, село Садовод. Внаслідок обстрілу пошкоджено скління будинку, гараж та господарчу споруду. 10:51 Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Олександрівка. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватне домоволодіння.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 32 оперативних виїзди.
За добу на Харківщині зафіксовано 4 пожежі, які виникли внаслідок бойових дій з боку країни-агресора. Вдень у Харкові ворожий безпілотник поцілив у 16-поверхівку. Внаслідок вибуху постраждали п'ятеро людей, серед яких 10-річна дитина. Пожежі не було. На місці події працювали 14 рятувальників та 4 одиниці техніки. Задіяні також підрозділи Нацполіції, комунальні служби та волонтери. Психологи ДСНС надавали допомогу людям. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 52 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
Минулої доби на Харківському напрямку відбулося два боєзіткнення в районі населеного пункту Вовчанськ та у бік Кам'янки. На Куп'янському напрямку за добу зафіксовано 4 атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах населених пунктів Загризове та Нова Кругляківка.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.